Вітаю! І двадцять дев'ята порада фінансовим директорам стосовно стратегічної ролі фінансового директора у зростанні бізнесу. Е, хочу сказати, що фінансовий директор – це не лише контролер і аналітик. Це насамперед стратег, який бачить можливі зростання. І рішення фінансового директора впливають на інвестиції, масштабування, фінансування і ризики. І так, який же алгоритм стратегічного мислення? Аналіз ринку, оцінка можливостей зростання, побудова фінансових моделей, прогнозування впливу масштабування і пріоритизація проєктів. І так, наша порада. Фінансовий директор – це партнер власників, який формує майбутнє бізнесу. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.